Всім привіт! Вас вітає Микола Білявський, керівник та засновник будівельного бренду «РОМБ». В Житомирі ми будуємо котеджі. І зараз в роботі ми почали зведення стін двохповерхового котеджу. Фундамент ми підготували з осені. І новина, що ми будемо будувати, нас дуже радує. В країні зараз тяжкий стан, але потрібно людям десь жити. А наша місія будувати, і ми будемо будувати. Всі, хто планує будуватися, рекомендую звертатися заздалегідь. Виконали гідроізоляцію горизонтальну з двох шарів рубероїду на бітумній мастиці. Також виконали кладку першого ряду капітальних стін, перегородок. Всі провірили розміри відповідно проекту. І зараз уже робота піде швидше. Процес іде, стіни ростуть. Працюємо. Підготували армопояс під заливку бетоном. Будемо приймати бетон. Приїхав бетонозмішувач. Ми на об'єкті, де у нас відбуваються роботи по зведенню коробки з газобетону.
Зараз тобі буде безплатний душ.
Стіни першого поверху звели газобетон на 400 мм товщиною. Армопояс виконуємо зовні 10 см газобетон і потім іде 30 см армопояс. Ви можете побачити на відео, як монтуються шамотні труби під камін. Перегородки ми прийняли рішення виконати на цьому об'єкті з керамоцегли, в зв'язку з тим, що набагато вона рівніша. Да, чорновою цеглою були проблеми по весні.
Ростик, тобі це не треба, а?
Демонтували опалубку на армопоясі, закінчили. Попередньо підготовили маяки під плити перекриття. Вздовж маяків хлопці накладають розчин і на розчин монтуємо плити перекриття.
Фільтр не такий вкусний.
Потім додатково плити будуть закладатися отвори цеглою. Також додатково ми їх будемо армувати. Згодом можна буде це все побачити.
Монтажники провіряють опирання плит. По нормі повинно бути 12 см, по проекту проєктуємо 15. Мінімальний допуск опирання на плит перекриття 10 см.
Зробили опалубку на монолітні участки. Дуже професійно, на шпильки, знизу бруски, ячейка 15 на 15. Тут другий монолітний участок, позасверлювались в плиту через кожних 15 см. Тут теж позасверлювались, частково дирки повибивали. Робиться третій монолітний участок.
Тоже дирки вибиті тут.
Теж дирки вибиті. І робимо площадку на терасу. Тут у нас йде 10 см нижче під балку. Каркаси пов'язали. Ждемо прийому бетона.